І коліна все рівно болять.
І коліна болять, кажуть, це вже все. Отака.
Суглоби, певно.
Кажу, я їздив на неї тільки на дачу, на дачу і назад, і все.
На дачу в Крим.
А?
На дачу в Крим.
Ні.
Маєте що доїхати на дачу в Крим.
А колись було, що їздив.
Ну, бачите.
Дід мене возив теж.
Угу.
Теж.
Я вам скажу чесно, я віддав кілька «Жигулів», «Москвичів» і «Волг». Ну, це крім пікапів всіх і джипів дорогих.
Угу.
Я віддав тут в наші підрозділи, тому що ну, ні для кого не секрет, що наші підрозділи несуть тут службу, ПВО наше працює тут, протиповітряна оборона працює тут.
Так, їм теж треба.
Їм навіть, ну дивіться, по-простому, адекватний командир приймає рішення просто. На передовій позиції потрібний повнопривідний позашляховик. А тут можна привезти зміну, тобто людей поміняти, можна на простому «Жигулю» чи «Волзі». Привезти їсти можна їм любою машиною, бо вона туди доїде. А туди вона не доїде.
Так, звичайно, то раціонально просто
Тому віддавати, ну, тобто,
Ні, доїхати то може й доїде,
використати.
я маю на увазі, так,
але по тій грязюці, яка зараз не.
Так.
Дмитрович, я маю на увазі не фізично звідси з Тернополя до Луганщини, чи вона доїде, а чи вона доїде на передовій позиції і чи виїде назад, я про це говорю.
А, то, да, то ясно.
Тобто вона там не буде конструктивного її використання.
Ні, ми в цьому не заперечуємо або не протестуємо цього.
Тому ми надумаємо, де. Так.
Як ви спеціаліст, от, то ми хочемо, щоб вона
Ну, я вам просто пояснюю, в чому я
Просто
надала
знаєте.
служила,
Так.
будь-якій точці,
служила.
Так, вона буде військових, так, вона буде військових.
але буде користь, щоб давала, щоб не стояла отак, щоб не ржавіла.
Дивіться, якщо, не дай Бог, там якісь такі поломки, що вона не зможе їздити, то ми її можемо використати. Найпростіший варіант в тренінговому центрі, де я навчаю людей, як робити огляд автомобіля, як швидко вийняти людей, полонити з автомобіля. Навпаки, якщо там наші, як швидко вийняти, надати допомогу, як працювати з автомобіля швидкій групі реагування. Тобто я це все вчу.
Ну, ви,
Тобто вона все одно буде за призначенням десь
Вона в будь-якому випадку буде призначена.
да, даже
використовуватися.
Дмитрович, скільки вам років?
90 буде в січні.
Чим ви займалися в житті?
1 січня 90 років.
Директором школи.
І ви вчитель математики, і директором школи були.
І 19 років директор, 17 на Східному масиві.
А в якій школі? Гарно. Коротше, Дмитрович, я от чесно вам хочу що побажати, щоб ви дожили до перемоги.
А я буду намагатись.
Щоб ви однозначно намагайтесь, доживіть до перемоги.
100% маєте дожити.
І в Москві на Красній площі ми маємо пити пиво по 16 гривень.